Ka whakamanuwhiritia koe e au. Ā, ka mate, ka mate, ka
Замість політичної промови – ритуальний танець хака. Це зброя нового покоління. Коли всі навколо говорять про процедури, голосування та лобіювання, вона йде проти системи. Без мегафонів, без гасел, але з потужним автентичним меседжем. Це не просто виступ, це символ, маніфест та зміна. Її звати Хана Раухіті Майпі Кларк, наймолодша депутатка парламенту Нової Зеландії. Об'єктивно, без політичного досвіду. Але цей виступ увійде в історію як удар по системі, який неможливо ігнорувати. У чому ж сила такого виступу? По-перше, це нестандартний хід та медійне охоплення. У Ханни не було більшості. Вона не мала важелів впливу, але мала три речі, які сьогодні важливі для лідера. Чітку ідентичність, тобто вона знає, кого представляє. Політики старої школи проголошують промови, але нові лідери створюють образи, які говорять без слів. У Ханни не було стенограми, але її тіло, погляд, паузи, вибір моменту стали інструментом впливу. І вона сама стала голосом вулиць. На секундочку, сорок тисяч людей вийшли на найбільший протест в сучасній історії Нової Зеландії. Не тому, що це тренд, а тому, що вона влучила в точку, де гідність перетинається з культурою. Що ми можемо взяти з цього виступу? В першу чергу розуміння, що сьогодні не виграє той, хто більше говорить, а виграє той, хто вміє говорити не лише словами, вміє мислити нестандартно і не боятися діяти. У лідерстві майбутнього автентичність вирішує більше, ніж сила. Ваша історія, ваш досвід, ваша правда – це і є зброя. Знайдіть її, назвіть її, покажіть усьому світу, щоб не знайшлося байдужих, тому що великий момент починається з одного сміливого кроку.